Привіт усім! Я нещодавно зняв відео про цей безперебійник для роутера. І, в принципі, штука реально хороша. От додам те, що я засікав, і працює вона без живлення від мережі. Вона забезпечує живленням роутер і цей перетворювач оптоволокна в LAN протягом 9 хвилин 20, 9 годин 20 секунд. А заряджається вона потім з нуля за годину, годину 20. Точно не знаю, тому що я відійшов і через годину 20, коли повернувся, то вона вже була повністю заряджена. Проте є один нюанс. Значить, вихід, от, згідно інструкції, вихід 9 вольт і 12 вольт, вона видає 1 ампер. Мені пощастило з тим, що цей термінал у мене 12-вольтовий, а роутер 9-вольтовий. Відповідно, вони підключені до різних виходів. Ось, і споживання самого роутера 0,6 ампера, а цього терміналу 0,5 ампера. Відповідно, вони вписуються в ці потужності, які видаються з цих виходів, і все працює добре. Але захотів я підключити ось цей роутер замість цього, що в мене є старенького, і він вже споживає 1,5 ампера. Так, де в нас це зазначено? Ось тут. Так, він споживає 1,5 ампера. І окрім, він також є 12-вольтовий, тобто його потрібно підключати до того ж самого виходу, що і цей GPON. Відповідно, цієї потужності, який цей безперебійник видає, вже недостатньо. Тобто, якщо я підключаю два пристрої одночасно, так, і для прикладу я вмикаю сам роутер. Він, по-перше, якось дивно стартує. Ну, він, в принципі, там якби індикація в нього засвітилася, хоча я не впевнений, що він зараз працює. Але коли я додатково ще включаю цей термінал, то цей термінал вже він не стартує повністю. От якщо я зараз вимкну роутер, то видно, що тоді вже достатньо потужності для самого терміналу. Тобто висновок такий, що якщо у вас потужний Wi-Fi роутер, цей безперебійник не буде вам підходити. Ось, звертайте на це увагу і враховуйте загальну потужність, яка потрібна для роутера і для терміналу.